І ще півтора десятки українських військових звільнили з полону ДНР. Їх уночі привезли до Дніпропетровська. Шестеро – це бійці 40-го батальйону територіальної оборони, семеро – бійці 51-ї механізованої бригади і ще по одному військовослужбовцю із 93-ї бригади та спецпідрозділу «Свитязь». Про їхнє повернення додому домовився центр звільнення полонених, створений у Дніпропетровську. І, власне, Ольга Павловська бачила момент повернення наших бійців додому.
10 днів без жодної звістки про чоловіка та батька родина Михайла Шматченка з останніх сил плекала віру, що він врятується.
Ми не знали, де він, що він. Ну, ми чувствували, що він живий.
Аж раптом дзвінок, його звільнено з полону.
Радість, сльози.
Стомлені та виснажені у полоні вони провели більше тижня, двоє з них поранені. Утім, зізнаються, вірили, що пощастить вирватися на волю та побачити рідних.
Не показывали на виду, что там переживаем или еще что-то. Ну, держались кучи, там, не знаю. Ну, сейчас у меня просто эйфория такая, я не верю, что я приехал сюда, в цивилизацию.
Про їхнє повернення додому домовився Центр звільнення полонених. Це був не обмін, кажуть у центрі. Єдина умова, що висунули бойовики – звільнені полонені не мають повертатися на Донеччину.
Это освобождение не было в рамках минских договоренностей. Это те договоренности, которые мы уже наработали с донецкой стороной. Уезжали мы за тремя людьми.
Натомість повернулися з 15 до Донецька, поїхали разом зі співачкою Русланою Лижичко. І вже там на місці вдалося вмовити бойовиків звільнити більшу кількість полонених.
Нам дійсно було дуже важко вести перемовини, тому що в цей час почався обстріл Донецьку.
Звільнених бранців доправили до військового шпиталю на обстеження під оплески. Медики кажуть, вони потребують передусім психологічної підтримки. Військові натомість зізнаються, більше переживають не за себе, за побратимів, чия доля невідома.
Пугает не то, что свистели пули, там взрывались снаряды, смерть друзей рядом была. Сейчас пугает то, что я не знаю, что с моим подразделением. Вот так разбросало, я не знаю, что с ребятами. Вот это больше всего беспокоит.
За даними Центру звільнення полонених, у Донецьку залишаються в заручниках понад 6 сотень українських бійців. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, СПЕЦКОР 2+2.